Ви коли-небудь прокидалися з відчуттям тяжкості під правим ребром? Наче всередині щось стискає або тисне, але ви списуєте це на вік, втому чи харчування? Друзі, не ігноруйте ці сигнали. Це може бути жирова хвороба печінки, одна з найпідступніших проблем після 50 років. Вона розвивається тихо, без болю, але щодня забирає у нас здоров'я, сили й настрій. А тепер гарна новина. Щоб допомогти печінці, не потрібно дорогих ліків чи модних добавок. Є прості, дешеві продукти, які буквально лікують і відновлюють її клітини. І сьогодні я розповів вам про 10 дешевих продуктів, які, я впевнений, знайдуться на кожній кухні і які допоможуть очистити, оздоровити та відновити печінку природним шляхом. Дивіться уважно, бо кожен пункт – це реальна можливість повернути легкість у тілі, ясність у голові та енергію, яку ви, можливо, втратили багато років тому. Після цього відео ви знатимете, як без таблеток і дієт підтримати свою печінку, що їсти, а від чого краще відмовитись. І найголовніше, все це продукти, які є в кожному магазині, у кожному домі. Тож поїхали! Буряк – це справжній пилосос для нашої печінки. Цей звичайний коренеплід, який росте майже в кожному городі, має дивовижну силу. У ньому містяться речовини бетаїн і пектин. Вони допомагають нашому організму позбавлятися від жиру, токсинів і шкідливих речовин, що накопичуються в клітинах печінки роками. Буряк підтримує природну роботу жовчного міхура, покращує травлення і знижує рівень холестерину. Якщо хоча б 3-4 рази на тиждень з'їдати невелику порцію вареного або запеченого буряка, печінка поступово очищається і починає працювати активніше. Особливо корисним вважається буряковий квас – стародавній напій, який м'яко очищає кров і покращує роботу всього організму. Також можна робити салати з буряка, моркви і краплини олії. Це просте, дешеве і дуже ефективне рішення, яке реально відновлює вашу печінку. Але щоб печінка почувалася добре не лише ввечері, а й з самого ранку, важливо правильно починати день. Адже те, що ми їмо на сніданок, може або допомогти нашому організму очиститись, або навпаки, перевантажити його з перших хвилин. І ось тут на перший план виходить ще один простий, але дуже потужний продукт – вівсянка. Вівсянка – це не просто легкий сніданок, це ніжний захист для вашої печінки з самого ранку. Розчинна клітковина у вівсянці допомагає зв'язувати жири і токсини, виводячи їх із організму природним шляхом. Коли ви їсте тарілку теплої вівсянки, печінка ніби відпочиває, їй стає легше виконувати свої фільтруючі функції. Найкраще готувати кашу на воді або молоці, без цукру, але з ложечкою меду чи кількома шматочками яблука. Також можна додати трохи кориці або ложку ляного насіння. Це ще більше посилить користь для травлення.
Регулярний сніданок із вівсянки допоможе вам мати чисту шкіру, стабільний тиск і легкість у тілі. Після ситного, але легкого сніданку печінці потрібно трішки допомогти запустити процес очищення. І тут на допомогу приходить продукт, який знайомий кожному з нас ще з дитинства. Так, його запах не завжди вдопоби, але сила, яку він дає нашому організму, унікальна. Йдеться, звичайно ж, про часник. Усього один зубчик часнику може зробити для вашої печінки більше, ніж десятки дорогих добавок. У ньому міститься селен і аліцин – дві потужні речовини, які активують ферменти печінки і допомагають їй очищати кров від токсинів, важких металів і надлишку жирів. Часник стимулює природний детокс організму, зменшує запалення і підтримує імунітет. Його дія настільки ефективна, що навіть невелика кількість може запустити процес самовідновлення клітин печінки. Найкраще вживати часник над часом, приблизно за півгодини до сніданку, половинку або цілий невеликий зубчик, запиваючи водою. Так ви отримаєте максимальну користь без навантаження на шлунок. А щоб пом'якшити смак і запах, можна з'їсти шматочок яблука або тримати у роті гілочку петрушки, вона нейтралізує аромат. Регулярне вживання часнику допомагає не лише печінці, а й серцю, судинам, легеням і навіть шкірі. І головне, це найдешевший, найприродніший очищаль, який подарувала нам природа. А якщо часник – це наш природній детокс, то є ще один продукт, який працює поруч з ним, ніби його молодший брат. Вони схожі за смаком, трохи пекучі, трохи гострі, але надзвичайно корисні. І якщо ви не любите часник, то спробуйте замінити його саме цим овочем. Його користь для печінки не менша, а подекуди навіть м'якша для шлунку. Мова, звичайно ж, про цибулю. Цибуля – це справжній дар природи для нашої печінки. Вона містить сірковмісні сполуки, які допомагають організму утворювати жовч, той самий природний очисний засіб, що допомагає перетравлювати жири і виводити шкідливі речовини. Коли жовч рухається активно, печінка не застоюється, не накопичує жирів і працює рівно, як добре налаштований годинник. Саме тому навіть невелика кількість сирої цибулі у вашому раціоні – це профілактика жирової дистрофії печінки. Додайте кілька кілець до салату, посипте зеленою цибулькою борщ чи картоплю, і ви вже зробили користь своїй печінці. А якщо смак занадто різкий, то замаринуйте її в краплі оцту чи лимонного соку, щоб стала м'якшою. Цибуля також покращує кровообіг, підтримує імунітет і допомагає боротися з вірусами. Тому нехай вона буде на вашому столі щодня у невеликій, але корисній порції.
Отже, ми вже поговорили про овочі, які допомагають печінці очищатися і краще працювати.
А тепер настав час згадати про продукт, який додає свіжості, енергії та сили кожного ранку. Його аромат пробуджує, а смак бадьорить. І хоч він кислий, його дія на печінку м'яка та лікувальна. Так, друзі, мова про лимон. Печінка дуже любить лимон. Цей простий цитрус містить безліч антиоксидантів і вітаміну С, які допомагає клітинам печінки відновлюватися і захищає їх від ушкоджень. Лимон активізує вироблення жовчі, покращує травлення та допомагає організму швидше розщеплювати жири. Найпростіший і найкорисніший спосіб – склянка теплої води з кількома краплями свіжого лимонного соку зранку, натщесерце. Це запускає роботу травної системи, пробуджує печінку і готує її до нового дня. Регулярне вживання лимонної води допомагає зменшити навантаження на печінку, очистити кров і навіть покращити колір шкіри. А якщо додати трішки меду, це стане ще й чудовим напоєм для імунітету. Головне – не переборщуйте. Надлишок кислоти може подразнювати шлунок, тому досить кількох крапель або шматочка лимона на день. Ваш організм віддячить вам легкістю, ясністю в голові та гарним настроєм. Після кисленького лимона організм ніби оживає, а печінка отримує ковток свіжого повітря. Але щоб це відчуття тривало довше, потрібна їжа, яка не лише очищає, а й підтримує внутрішню рівновагу. І тут на допомогу приходить ще один скромний, але неймовірно цінний овоч, який росте майже в кожному городі – капуста. Капуста – це справжній санітар нашого організму. Вона містить унікальні ферменти та сполуки сірки, які допомагають печінці активніше працювати і позбавлятися від шкідливих речовин. Коли ви їсте капусту, організм починає краще виробляти жовч, а це означає, жири перетравлюються швидше і печінка не перевантажується. Усі види капусти корисні – білокачанна, брокколі, цвітна, савойська. Обирайте ту, яка вам смакує. Салати з сирої капусти, тушкована страва або навіть квашена капуста – усе це справжні помічники для вашого здоров'я. Капуста ще й чудово виводить надлишкову рідину, очищає кишечник і покращує стан шкіри. Тому не шкодуйте цього овочу на своєму столі. Це проста, дешева і надзвичайно дієва підтримка вашої печінки. Капуста чудово допомагає печінці виводити токсини та покращує роботу травлення. Але для повноцінної підтримки потрібні ще й поживні продукти, які дають енергію, підтримують серце і судини, а головне – захищають клітини печінки від запалень і ушкоджень.
І тут на сцену виходить справжній скарб наших столів – гречка. Гречка – це не просто каша для ситного сніданку. У ній містяться білки, магній, залізо та антиоксиданти, які допомагають боротися із запаленням у печінці і відновлювати клітини. Вона стимулює обмін речовин, допомагає організму ефективно переробляти жири і не давати їм накопичуватися у печінці. Регулярне вживання гречки нормалізує рівень цукру в крові, покращує роботу серця і судин, а також підтримує енергію на цілий день. Найпростіший варіант – це просто відварити гречку на воді і додати трохи олії, або зробити салат із вареної гречки, овочів та зелені. Це недорого, легко готується і одночасно робить величезну користь вашій печінці. Гречка насичує організм енергією та антиоксидантами, підтримує печінку зсередини. Але крім енергії, нашому організму важливо отримувати продукти, які відновлюють клітини, заспокоюють травну систему і зміцнюють імунітет. І саме таким продуктом є яскравий, сонячний і дуже доступний овоч – гарбуз. Гарбуз містить каротиноїди, вітамін Е і клітковину, які підтримують роботу печінки і відновлюють її клітини. Він допомагає знизити запалення, покращує вироблення жовчі і очищає організм від токсинів. Вживати гарбуз можна по-різному – запеченим, у вигляді супу, гарбузової каші або свіжого соку. Він не лише корисний, а й дуже смачний, тож ви легко зможете додати його у свій щоденний раціон. Крім користі для печінки, гарбуз позитивно впливає на травлення, підтримує нормальний рівень цукру і зменшує навантаження на серце. Таким чином, регулярне вживання гарбуза – це простий і ефективний спосіб піклуватися про своє здоров'я після 50 років. Гарбуз насичує печінку поживними речовинами і допомагає їй відновлюватися. Але щоб ефект був повним, нашому організму потрібна ще й свіжість, легкість і природня сила хлорофілу. І тут на допомогу приходить те, що росте на кожному городі або навіть на підвіконні – зелень, петрушка, кріп, шпинат. Зелень містить хлорофіл – природній чистильник крові, який допомагає організму позбавлятися токсинів і зайвих продуктів розпаду. Крім того, в петрушці, кропі і шпинаті багато вітамінів і мінералів, які підтримують імунітет, серце і судини, а також допомагають печінці відновлюватися. Додавайте зелень у супи, салати, каші або навіть просто у воду як освіжуючий напій. Вона легка, доступна і дуже ефективна, буквально кожна ложка допомагає вашому організму очищатися і відновлюватися. Регулярне вживання зелені знижує навантаження на печінку, покращує травлення і надає відчуття легкості в тілі. Навіть кілька гілочок щодня роблять чудеса для вашого здоров'я. Зелень насичує організм вітамінами і мінералами і допомагає очищати кров.
Але щоб печінка працювала плавно і без перевантаження, їй потрібна ще й мастильна підтримка. І тут на сцену виходить натуральна олія, невелика кількість якої може істотно полегшити роботу цього важливого органу. Невелика порція якісної олії допомагає клітинам печінки працювати ефективніше. Оливкова чи лляна олія стимулюють вироблення жовчі, захищають клітини печінки від ушкоджень та підтримують нормальний обмін жирів. Достатньо всього однієї чайної ложки на день, наприклад, додати у салат або випити натщесерце з водою. Це простий і доступний спосіб підтримувати печінку, не витрачаючи великі гроші на дорогі добавки. Регулярне вживання олії допомагає підтримувати нормальний рівень холестерину, покращує травлення і зберігає енергію протягом дня. Вона не лише корисна для печінки, а й загалом для серця, судин і обміну речовин. Отже, друзі, ми розглянули 10 доступних продуктів, які реально допомагають вашій печінці: буряк, вівсянка, часник, цибуля, лимон, капуста, гречка, гарбуз, зелень і олія. Це не дорогі ліки чи складні добавки, це прості продукти, які можна знайти у кожному магазині. Якщо додати хоча б половину з них у свій щоденний раціон, ваша печінка почне працювати легше, токсини будуть виводитися ефективніше, а ви відчуєте легкість у правому боці, більше енергії і сил, ясність розуму і гарний настрій. Пам'ятайте, печінка – це головний фільтр нашого організму. Вона мовчки працює кожен день, очищає кров і підтримує імунітет. І якщо ми дбатимемо про неї, вона подбає про нас. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я після 50 років. І поділіться цим відео з рідними та друзями. Можливо, саме зараз хтось поруч шукає спосіб повернути легкість і силу своєму організму. Бережіть себе, своє здоров'я і тих, кого любите. Нехай кожен день приносить вам енергію, ясність і радість життя. Дякую, що були зі мною сьогодні. Ваша печінка вже вдячна за ці прості, але потужні кроки.